Молоденькі. Мартовські птиця хороша, вона не линяє і до осені перелиняє, і потім небо рве. Це голубятник пойме. От крила от, випадають этот, пір'я, і друга виростає. Тоді голуб косить, не, не літає. А це от маленькі, полупилися неділю назад.
Їх можна брати в руки, мама їх не, не відмовиться?
Так, ні, ні, ні. То якщо голуб пропадає, тоді голубка не закармлює. А як этот, голубка этот, пропадає, ну, що-небудь там, чи копчик украв, чи этот, голуб докорма, не, не бросає кормить. Ну, от уж этот, а потім отбльовує і корме. Їсть пшеницю, ж это, а потім воно переварюється і слюню в этот, корме. У мене вертуни ніколаївські. Ті, що вверх піднімаються і так крутяться. Ніколаївські — це що замах і високо-високо піднімається. Ну як? Є декоративні карликові. Яєчки, яке знесли там. Ну, що ж. Та й так.
Яйця продаєте?
А як купляють, приходять. А так, ні, нікому їздити. Проце розводить. Думаю, а там не знаю. Пенсія три тисячі і інвалід. Як ви? Куди, що, до чого, нікого нема, сам.